Огірок – це, мабуть, найпопулярніша городня культура, без якої важко уявити справжнє сільське літо. Його запах асоціюється з ранковою росою, з прохолодною бочкою для засолювання, з дитячими спогадами, коли бабуся приносила до столу хрумкі зеленці, щойно зірвані з грядки. Для кожної родини, що живе на землі, огірок не просто овоч, а справжній символ домашнього господарства, турботи про запаси та вміння вирощувати своє. Адже саме з огірка починаються перші консервації літа – банки з кропом, хріном і листям вишні, що вишикуються на полицях погреба, мов зелене військо майбутньої зими. Та не кожен огірок однаково підходить для цього діла. Сьогодні у магазинах десятки назв, але більшість селян уже знають, що гібриди «Герман Еф один» і «Кураж Еф один» посідають особливе місце серед сучасних сортів. Ці два різновиди вирізняються неймовірною врожайністю, дружністю плодоношення та, головне, пучковими зав'язями, коли з одного вузла формується не один, а цілий букет зеленців. Для людини, яка працює на землі і цінує кожен метр грядки, це справжня знахідка. До того ж, вони не потребують запилення, що дуже зручно, адже бувають роки, коли бджоли не надто активні через дощову або холодну весну, а плоди все одно зав'язуються. Важливість огірка для селянина важко переоцінити. Це не лише свіжий салат на обідньому столі, а й стратегічний запас для зими. Солоні, мариновані, квашені огірки в банках завжди рятують господиню, коли потрібно швидко приготувати щось до картоплі чи каші. І саме від сорту залежить, чи збережуть вони свою хрумкість після консервації. Салатні огірки можуть бути ніжними, але після маринування стають м'якими, тоді як спеціальні засолювальні, як от «Герман» чи «Кураж», тримають форму і не розкисають навіть через рік. Сучасні гібриди створені так, щоб поєднати у собі і врожайність, і смак, і стійкість до хвороб. Якщо колись селяни залежали від погоди, і кожен холодний вітер міг знищити половину розсади, то тепер усе інакше. Гібриди еф один мають захист від основних грибкових інфекцій, витримують перепади температур і не реагують гіркотою на нестачу вологи. Це означає, що навіть у посушливий рік можна отримати достойний урожай. Головне – вчасно поливати і не давати землі пересихати. А ще вони плодоносять довше, ніж старі сорти, іноді до перших осінніх туманів, коли інші рослини вже давно завершили сезон. Чимало господарів помітили, якщо висадити Герман еф один і Кураж еф один поруч, то можна збирати врожай через день, адже обидва гібриди дають плоди одночасно, рівні, зелені, без пустот.
Такі огірочки легко збирати в кошик, вони короткі, міцні, щільні, з приємною шкіркою, що не потребує зрізання. Саме тому їх часто вирощують для продажу на ринку. Товарний вигляд ідеальний, смак е, свіжий, насичений, а врожайність настільки висока, що з кількох десятків кущів можна наповнити цілу діжку. Коли говоримо про цінність таких огірків, не можна не згадати про економічний бік. Для багатьох сільських родин огірок не лише продукт для власного столу, а й додатковий прибуток. На базарах улітку саме ці гібриди найчастіше користуються попитом, бо покупці вже знають, якщо бачать коротенький, рівненький, хрумкий огірочок, то швидше за все це Герман або Кураж. І ціна на них тримається стабільно вища, ніж на інші сорти. Це дозволяє навіть невеликому господарству трохи заробити. Хтось продає відра на ринку, хтось здає оптом перекупникам, а хтось просто обмінює на інші продукти. Огірок узагалі має особливе місце в українській культурі. Недарма кажуть, без огірка і хліб не смакує. Його саджають навіть ті, хто має лише кілька грядок за хатою. І хоч техніка вирощування змінюється, принцип залишається той самий: вода, тепло, родючий ґрунт і щоденна увага. Саме ця увага – головна умова успіху, адже навіть найкращий гібрид не дасть урожаю, якщо його занедбати. Але якщо догляд є, то Герман Еф один і Кураж Еф один віддячать сторицею. Зеленці з'являються щільними рядами, немов дрібні свічечки, і ростуть буквально на очах. Отже, тема цих огірків заслуговує окремої розмови, бо в умовах села, де кожна рослина має свою ціну, важливо не просто посадити, а вибрати правильний сорт. І коли людина прагне мати хрумкі, міцні ароматні огірочки для засолювання і свіжого споживання, варто знати, чому саме ці гібриди вважаються золотим стандартом. У наступних частинах ми розглянемо, як правильно їх вирощувати, які тонкощі догляду варто знати і як зробити так, щоб кожна грядка давала максимум урожаю без зайвих зусиль. Щоб отримати від огірків Герман Еф один і Кураж Еф один справжню віддачу, треба знати і виконувати певні правила. Бо ці гібриди хоч і невибагливі, але люблять уважного господаря. Найперше, треба правильно підготувати землю. Огірки не терплять кислих, важких або холодних ґрунтів. Найкраще їм на родючій, пухкій землі, де раніше росли бобові, цибуля чи картопля.
Не варто садити після гарбузових, бо вони мають спільні хвороби. Якщо ґрунт глинистий, додають відро перегною або компосту на кожен квадратний метр і добре перекопують. На легких піщаних землях треба тримати вологу, допоможе мульча з соломи або торфу. Посів можна робити як у відкритий ґрунт, так і через розсаду. Для тих, хто хоче ранніх огірків, краще виростити розсаду у стаканчиках, тоді рослина не страждає при пересадці. Насіння Герман F один і Кураж F один зазвичай уже протруєне, тому додаткової підготовки не потребує. Але господарі кажуть, що навіть якщо замочити його у слабкому розчині марганцівки чи стимуляторі росту, сходи виходять дружніші. Висаджують, коли ґрунт прогрівся до плюс п'ятнадцяти градусів, а нічна температура не падає нижче плюс десяти. У теплицях раніше, у відкритому ґрунті пізніше, щоб не підмерзли. Схема посадки для цих гібридів проста. Між рослинами залишають двадцять п'ять-тридцять сантиметрів, а між рядами близько шістдесяти. Важливо не загущувати, бо огірки люблять повітря і сонце. Якщо тісно, нижні листки починають пріти і з'являються грибкові хвороби. Найкраще формувати рослину у два стебла, прищіпуючи верхівку над п'ятим-шостим листком. У теплицях часто підв'язують до шпалери, тоді батоги не лежать на землі і догляд стає простішим. Легше поливати, збирати й підживлювати. Полив для огірка найважливіше. Без води навіть найкращий гібрид не покаже врожаю. Поливають тільки теплою водою, бажано ввечері або зранку, щоб не обпікати листя. Якщо літо спекотне, поливати треба через день, а краще щодня потроху. Коли бракує вологи, зеленці виростають кривими, грубими і можуть з'являтися гіркі присмаки. Щоб вода не випаровувалась, грядки прикривають шаром трави чи соломи. Це й від бур'янів захищає і землю тримає вологою, а після дощу треба розпушити ґрунт, щоб коріння дихало. Підживлення дає силу. Огірок – рослина ненажерлива, але не терпить надлишку азоту. Якщо перегодувати, листя росте буйне, а зав'язей мало. Найкраще використовувати настій коров'яку один до десяти або трав'яний настій. Добре діє підживлення золою, у ній є калій, який потрібен для утворення плодів. Коли починає масово зав'язуватись урожай, підгодовують кожні десять днів. Можна чергувати раз органіка, раз мінеральне, наприклад, нітроамофоска або спеціальні добрива для огірків. І завжди поливати після підживлення чистою водою, щоб не спалити корінці. Особливість Герман F один і Кураж F один у тому, що вони формують пучкові зав'язі.
Це означає, що з одного вузла виростає одразу кілька огірків, іноді до семи-восьми штук. Такі кущі треба частіше збирати, бо перерослі плоди гальмують ріст нових. Тому правило просте – збирати кожні два дні, а краще щодня, зранку або ввечері, коли немає спеки. Регулярний збір стимулює нові зав'язі, і врожай триває довше. Якщо ж дати огіркам перерости, кущ починає відпочивати, і плодоношення зупиняється. Ще один секрет – не заливати, але й не пересушувати. Якщо вологи забагато, плоди можуть тріскатись, а якщо бракує, втрачають соковитість. У теплицях потрібно щодня провітрювати, особливо після поливу, щоб не було конденсату, бо вологе повітря – це рай для хвороб, таких як борошниста роса. А гібриди хоч і стійкі, але профілактика не завадить. Можна оприскувати настоєм часнику чи сироваткою. Це старі народні засоби, які добре працюють без хімії. Багато хто забуває про підгортання. А дарма, коли кущ підростає, його можна трохи присипати землею біля основи, це стимулює утворення додаткових корінців. Вони краще засвоюють воду і поживні речовини, а рослина стає міцнішою. Ще корисно час від часу знімати нижнє старе листя, воно тягне соки і заважає доступу світла. Чим більше світла, тим активніше ростуть зав'язі. Коли погода холодна або затяжні дощі, огірки можна прикривати плівкою чи агроволокном. Це збереже тепло і допоможе уникнути грибкових уражень. У спеку, навпаки, варто притіняти, наприклад, натягнути сітку або залишити міжряддя з кукурудзою, щоб створити легку тінь. Так робили ще наші діди, і цей спосіб працює і сьогодні. Головне у вирощуванні – регулярність. Не можна поливати від випадку до випадку, забувати про збір чи підживлення. Гібриди «Герман Ф один» і «Кураж Ф один» віддячують саме тим, хто щодня приділяє їм увагу, навіть по півгодини. Бо огірок любить рух. Його треба підв'язати, обійти, перевірити, чи не з'явились шкідники, підлити води під корінь. І тоді врожай буде таким, що й сусіди прийдуть дивитись. Якщо запитати в селі будь-яку господиню, який огірок найкраще йде на засолювання, то більшість без вагань назве «Герман» або «Кураж». Бо перевірено не один рік. Хрумкий, міцний, не розмокає і не гірчить навіть у спеку. Такі огірочки люблять усі, і молодь, і старші, бо вони нагадують справжній старосвітський смак домашньої консервації, який не підробиш.
Багато хто з досвіду каже: посади Германа, і в погребі буде порядок. Це не просто жарт, а життєва істина. Бо ці гібриди справді не підводять, навіть коли літо важке, сухе чи дощове. Колись наші бабусі вирощували звичайні запилювані сорти, такі, що потребували бджіл. Вони були добрі, але часто давали менше врожаю. Та й залежність від погоди грала роль. Якщо весна холодна, бджоли не літають і зав'язей нема. Сучасні ж партенокарпічні гібриди, як Герман F один і Кураж F один, цю проблему зняли зовсім. Їм не треба запилення, плоди формуються самі. Це особливо цінно для теплиць, де бджолам важко потрапити всередину. Тому нині багато господарів поставили собі невеличкі теплиці саме під такі огірки. Із кожного куща, кажуть, можна зібрати до двох відер зеленців за сезон, якщо доглядати як слід. Є багато прикладів, коли люди переконались у силі цих гібридів на власному досвіді. У селі кажуть: Герман не підведе. Ось, наприклад, одна господиня з Полтавщини розповідала, що після довгої спеки її старі сорти просто згоріли, а Герман F один стояв зелений, немов нічого не сталося. Поливала щодня ввечері з відра, додавала трохи золи у воду, і плоди йшли безперервно, рівненькі, чисті, як на виставку. А коли вже настала осінь, то ті самі кущі ще цвіли, хоч на дворі туман і холод. Так вона вперше закривала банки в жовтні. І це не одиничний випадок. Таких історій безліч у кожному районі. Щодо засолювання, то досвід показує, ці гібриди ідеальні. Вони короткі, цупкі, із тоненькою шкіркою і дрібними насіннєвими камерами. Коли їх кладеш у бочку чи банку, вони не зморщуються, не втрачають кольору і навіть через рік хрустять, наче свіжі. Секрет у щільній структурі плоду, яку селекціонери вивели спеціально для консервації. Тому, як кажуть господині, Герман і Кураж – це банки без ризику. Не раз бувало, що старі сорти у засолюванні розкисали, шкірка відходила, а смак ставав кислуватим. А з цими такого не трапляється. Є й народні хитрощі, які підсилюють смак таких огірків. Наприклад, перед засолюванням деякі господині замочують огірки на кілька годин у холодній колодязній воді. Кажуть, тоді вони набираються свіжості і хрумкотять краще. Інші додають до банки шматочок дубової кори або листя чорної смородини для міцності. А ще старі люди радять не зрізати плодоніжку занадто близько до плоду, бо тоді зберігається природна пружність. Такі дрібниці формують результат, який потім дивує гостей і радує родину зимовими вечорами.
Сучасні гібриди змінили і сам підхід до городництва. Якщо колись головною ознакою доброго господаря були великі площі, то тепер доглянуті, але компактні грядки. Бо з одного квадратного метра германа чи куража можна зібрати більше, ніж з трьох старих сортів. Люди почали цінувати якість і час. Не треба чекати бджіл, не треба підсівати вдруге. Посадив і збираєш через місяць. І це особливо вигідно для тих, хто робить заготівлі на продаж. Маленькі однакові за розміром огірочки в банках виглядають гарно, банки не тріскають і товар має попит. Старі господарі, які звикли до сортів на кшталт ніжинський чи далекосхідний, спершу ставились з обережністю, мовляв, нове не завжди краще. Але після кількох сезонів переконались, що ці гібриди нічим не гірші за традиційні, а подекуди й перевершують. Головне – не забувати про правильний догляд, бо навіть Герман не витримає, якщо його засушити або залити. Але якщо дотримуватись простих правил, урожай буде стабільний, а огірки як на підбір. Ще одна цікава річ – смак. Є думка, що гібриди нібито поступаються старим сортам у ароматі. Але господарі, які вже не один рік садять Герман і Кураж, кажуть, аромат ніде не дівся, особливо якщо вирощувати без надлишку мінеральних добрив і з поливом чистою водою. А якщо підгодувати настоєм трави чи золою, то смак навіть кращий, ніж у звичайних. Ці огірки пахнуть справжнім літом, мають приємну свіжість і солодку нотку, яка не зникає після засолювання. Є й старі народні прикмети, які господарі досі дотримуються. Наприклад, садити огірки на Юрія шостого травня або після першого теплого дощу, тоді ростуть краще. Поливати увечір п'ятниці, щоб урожай був щедрий. Дехто навіть промовляє добрі слова, коли сіє насіння, щоб родив густо, як трава після дощу. Ці традиції залишаються, бо кожен селянин знає, не лише праця, а й настрій, з яким сієш, впливає на врожай. Тож і Герман Еф один, і Кураж Еф один увібрали в себе і сучасну науку, і народну мудрість. Вони зручні, врожайні, але водночас близькі до нашої землі. І не дивно, що в кожному селі знайдеться бодай одна господиня, яка каже: без цих огірків я вже не саджу. Бо коли бачиш, як під кожним листком звисає по цілому пучку зеленців, серце тішиться, праця недаремна, і запаси в погребі будуть щедрі. Підсумовуючи досвід багатьох господарів і поради агрономів, можна впевнено сказати: якщо хочеш мати стабільний урожай і смачні, хрумкі огірки для засолювання, вибирай гібриди Герман Еф один і Кураж Еф один.
Вони поєднують у собі все, чого потребує селянин: витривалість, високу віддачу, дружне плодоношення та невибагливість до умов. Але навіть найкращий гібрид потребує турботи. Земля любить дбайливу руку, і тільки той, хто не лінується, збере повну діжку плодів. Тому перше правило – систематичність у всьому. У поливі, у підживленні, у зборі врожаю. Огірок не терпить недбалості, він живе сьогодні, що дав йому сьогодні, те й отримаєш завтра. Друге, не менш важливе, це правильний вибір місця. Огірки люблять сонце, але не спеку. Найкраще, коли грядка освітлена зранку і трохи прикрита після обіду. У тіні врожай буде слабший, а на палючому сонці плоди можуть жовтіти. Тому треба знайти золоту середину. А якщо є можливість, варто робити високі грядки, вони швидше прогріваються, а вода в них не застоюється. У таких умовах Герман і Кураж показують себе найкраще, особливо коли літо прохолодне. Третє правило – уважність до дрібниць. Селяни кажуть, огірок любить, коли його бачать. Це правда. Якщо кущі не оглядати, швидко з'являються шкідники або хвороби. Треба частіше придивлятись до листя. Якщо воно світліє, браку, бракує азоту, якщо закручується, можливо спека або нестача води. Не треба чекати, поки біда стане великою. Краще діяти відразу, оприскати настоєм часнику, посипати золою, розпушити землю. Так рослина швидше відновлюється. Ці прості, здавалося б, речі зберігають половину врожаю. Четверте. Не шкодувати часу на збір. Частий збір – це запорука тривалого плодоношення. Якщо лишити навіть кілька перерослих огірків, рослина втомлюється і перестає зав'язувати нові. Тому збирати треба щодня, особливо в період масового росту. Господині радять, найкращий час – ранок або вечір, коли рослина не гаряча. І ще не рвати, а зрізати ножицями або секатором, щоб не пошкодити батіг. Це дрібниця, але завдяки їй кущі не хворіють і служать довше. Досвід показує, що навіть кілька днів зволікання можуть зменшити врожай удвічі. Не менш важливо розрізняти салатні і засолювальні сорти, бо часто трапляється, що господар посадить гарний на вигляд огірок, а потім дивується, чому він розкисає в банці. Салатні сорти мають тонку шкірку і ніжну м'якоть, що добра для свіжих страв, але не для зберігання.
Засолювальні, як «Герман F один» і «Кураж F один», мають щільну структуру, тому після маринування залишаються хрусткими. Їх легко впізнати. Вони короткі, з дрібними горбиками, міцні на дотик. Якщо хочеш мати банки, що стоятимуть до весни, от саджай саме такі. П'яте правило – живлення. Не можна думати, що достатньо лише води, огірок дуже чутливий до підживлення, але головне – не перестаратись. Надлишок азоту робить листя великим, а зав'язей меншає. Треба давати збалансоване харчування, органіку з золою, мікродобрива з калієм і фосфором. У народі кажуть: не годуй лист, годуй плід, і це точна порада. Якщо дати добриво вчасно, огірки ростуть рівні, шкірка ніжна, а смак солодкуватий. І що важливо, вони не гірчать навіть у спеку. Це головна перевага цих гібридів, яку цінують усі господарі. Також варто пам'ятати про ротацію культур. Огірки не можна садити на тому ж місці щороку. Земля виснажується, накопичує хвороби. Краще чергувати після картоплі, моркви, гороху. Якщо ж ділянка мала, допоможе висівання сидератів, гірчиці, фацелії чи жита. Вони очищають землю, насичують її киснем і покращують структуру. Це проста, але мудра порада, яку старі люди знали ще без підручників. Коли збір закінчено, треба подбати і про підготовку землі до наступного року. Залишки батогів краще спалити або вивезти, щоб не залишати джерело хвороб, потім внести перегній чи компост, перекопати восени, щоб узимку ґрунт наситився повітрям. Хто робить це регулярно, навесні має пухку родючу землю, що сама просить посадки. І тоді огірки сходять дружно, міцно, без зайвих турбот. Усе це може здатися клопітким, але для селянина це звичний ритм життя. Кожна праця біля землі повертається сторицею, і немає більшої радості, ніж зранку пройтись уздовж грядок, коли ще роса не висохла, і побачити десятки зелених пучків, що визирають з-під листя. Це момент, коли розумієш, твоя праця недаремна. Герман F один і Кураж F один – це не просто сорти, це помічники, які працюють разом із господарем. Отже, головне – любити свою справу і не шкодувати часу на догляд. Огірок – рослина вдячна, він відповідає щедрістю на турботу. І якщо виконувати нехай прості, але надійні правила, то врожай буде не просто добрий, а відмінний. І взимку, коли відкриєш банку, почуєш отой знайомий хрускіт. То буде найкраща нагорода за весь літній труд. І кожен господар, скуштувавши свої огірочки, подумає: от бач, недаремно посадив саме ці Герман і Кураж.